Терміново. Українські війська просунулися на Донеччині. Звільнено населений пункт на напрямку Костянтинівка-Дружківка. Аналітики розповіли деталі. Тим часом російський окупант здався безпілотнику «Vampire». Які деталі відомі? Генштаб інформує, за добу відбулись майже сто дев'яносто боїв. Ви дивитесь «Фабрику новин», далі розповім про все детально. У новому звіті Інституту вивчення війни йдеться. Українські війська нещодавно просунулися на тактичному векторі Костянтинівка-Дружківка на Донеччині. Наші воїни звільнили на цій ділянці один населений пункт. Аналітики наголошують, двадцять шостого вересня російські джерела самі повідомили, що їхні окупанти відійшли з Плещіївки. Це село розташоване на південний схід від Костянтинівки. За оцінкою фахівців, це означає, що, ймовірно, село знову під контролем України. Тим часом цікава ситуація трапилась на Лиманському напрямку. Оператори підрозділу Державної прикордонної служби України «Фенікс» керували безпілотником «Vampire». Вночі вони помітили окупанта у цивільному одязі. Щоби переконатися, хто це, військові скинули йому пляшку води та записку. З'ясувалося, перед ними ворожий штурмовик, який хотів здатися. Безпілотником його провели до українських позицій. Паралельно вдало працюють українські оператори важких ударних безпілотників із чотириста дванадцятого окремого полку безпілотних систем «Немесіс». Вони оприлюднили відео знищення складів боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів противника. А автори каналу «Соняшник» показали наслідки авіаудару по трьох гарматах ворога. Тим часом, за офіційними даними Генерального штабу Збройних сил України, лише протягом минулої доби зафіксовано сто вісімдесят шість бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку відбулося чотири бої. На Торецькому напрямку ворог атакував двадцять один раз. На Покровському напрямку українські сили зупинили шістдесят дві штурмові дії агресора. У цей час цікаві дані публікує згаданий телеграм-канал українських авіаторів «Соняшник». Там розповіли про невдоволення в рядах російських пілотів. Коли у повітря піднімаються російські винищувачі Су п'ятдесят сім, решта фронту завмирає. Ці борти буквально відганяють, зокрема Су тридцять п'ять, пишуть у дописі. І останні, у свою чергу, змушені дуже довго висіти у зонах очікування. У такі моменти і виникає у окупантів невдоволення. Тим часом докладніше про стан справ на різних напрямках пише військовий із позивним «Мучной». За його словами, на запорізькому векторі Полтавський плацдарм ситуація різко загострилася. Бої вже розгортаються безпосередньо на його підступах. Противник зі східного флангу намагається увійти у сам укріпрайон, тестуючи нашу оборону лобовими заходами. Одночасно ворог пробує діяти хитріше, заходить з північного сходу, щоб взяти укріплення в обхід і створити загрозу відрізання від району Охотничого, каже він. Водночас на Великомихайлівському спрямуванні Дніпропетровської області ворог помітно наростив темпи та ресурси. Це видно не тільки по його тактичних просуваннях і розширенню сірої зони, а й по інтенсивності ударів по наших позиціях. Артилерія і авіація роблять потролять портрет поля важчим для наших бійців, каже Мучной.
Поки російські загарбники продовжують тиск на передовій, саме наші воїни стоять на захисті України. Один із таких героїв – Павло Щепка. Він обороняв місто Маріуполь. Боєць потрапив під російський авіаудар під час виконання бойового завдання. Військовий отримав численні осколкові поранення. Його евакуювали на Азовсталь. Павло пройшов через російський полон. Додому із неволі повернувся у дві тисячі двадцять третьому році. Нещодавно захисник Маріуполя отримав власну квартиру від проекту «Серце Азовсталі».
Я, в принципі, з сімнадцятого року в Збройних силах України, то мене вже здивувати <laughs> чимось е, нереально. Те, що відбулося вже в двадцять другому році, ну, чесно кажучи, очікувано набагато раніше. Ну, трошки прорахувався. Ну, я все одно не думав, що буде іменно з таким ух, розмахом. Я вибачаюсь, але дуже, дуже крепко, дуже круто.
Я дуже довго, я десь до, до кінця квітня взагалі не знала, що з ним і, і як, тому що він не виходив на зв'язок.
Я знаходився територіально в Маріупольському порту. Був авіанальот чи авіаудар. Зайшло два самольоти, виходить. Це були ракети. Перша спрацювала десь метрів триста, мабуть, від мене, а друга, ну, метрів сім від мене. Буквально через там менше, менше хвилини. Дуже швидко, що не встиг, типу, зреагувати. На мене машину кинули, на мені машина лежала. Обвернула якоюсь арматурою. Але дякую хлопцям, витягли. Потім була довга евакуація на Азовсталь. Три дні була евакуація, евакували лодками маленькими на територію заводу. Нога залишилася, її не відрізали, вона не посиніла. Кровотечі такої, ну, кров, мабуть, багато втратив, але там чогось такого вистачило, коротше, для того, щоб вижити. Я півтора місяці пробув на локації Железяка.
Деяку інформацію знала теж від полонених, які поверталися. І тут так, що ба- тільки бачили, а от ну, тоді-то, тоді-то, чор... ну, до... давно.
Обміняли мене шістнадцятого нуль другого двадцять третього. Реабілітація почалась у мене, грубо кажучи, ну, от, сімнадцятого лютого двадцять третього року. Я потрапив відразу в Полтавській області.
Він був між звільненими самий важкий, на нього його там кругом не знали, що з ним робити, в нього ж ужасно, ну, це ж відкритий, відкритий перелом, який неправильно зрісшився, нога на десять сантиметрів коротша, дивиться от у сторону.
Першу операцію вже зробили в кінці травня.
І зробили теж класно. Одмучився. Не скажу, що геть я здорова людина. Трохи не дочуваю. Трохи там десь око починає смикатись. А так, ножки болять. Ну, це так. Де варіант, щоб вони в мене просто так не боліли. Я ж то це не знаю, я вже не можу сказати.
Вже видано дуже багато квартир, більше двохсот, і кожного разу це надзвичайно щемливий момент. А особливо, коли в сім'ї є діти, а родина живе в Хмельницькому, тато все ще служить і більшу частину часу перебуває в Краматорську, але тепер у них з'явилася можливість бути разом, бути в своєму житлі, будувати своє життя. Доброго дня!
Добрий день.
Заходьте! Дозвольте вас запросити в вашу нову квартиру.
А ну, клас. Спальня.
Спальня.
Супер. Ага, тут у нас туалет, ванна. Все. Ви мене покорили <laughs> з усіх сторон. Дякую. Оце от за це точно дякую. Оце от мечта, мабуть, уже років десять на то дивлюся і ніяк до того не дойду.
Я вам бажаю, щоб ви тут змогли побудувати нове щасливе життя, таке, як ви хочете. Щоб ви знали, що ви від... приходите, відкриваєте двері, закриваєте, і тут все ваше, і тут так, як ви хочете. Тут живе ваша любов, тут живе ваше щастя, тут живуть ваші діти. І нехай у вас все все буде найкращим чином. Ще раз передаю вітання від Ріната Ахметова, який це створив для того, щоб показати людям, що героїв потрібно цінувати, поважати, постійно про них говорити.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо організації, дякуємо Рінату Леонідовичу за такий внесок.
Дуже приємно.
Ну, не забувають, дуже-дуже приємно.
Не очікувала взагалі. Дійсно шикарно. Ну,
Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Ситуація, яка складається на фронті, зокрема на Покровському напрямку. Отже, старший лейтенант Сил оборони України з позивним Алекс в своєму телеграм-каналі пише наступне. Противник перекинув значну кількість резервів не тільки на Добропільський, але й на Покровський напрямок. Зокрема, за рахунок цього ворог кілька разів, кілька днів тому почав активні наступальні дії в сторону Дніпропетровської області, майже по всій лінії боєзіткнення в тому напрямку. Ну, це рознеслося нашими, значить, інформаційними пабліками як такий якийсь серйозний наступ з боку Росії. До речі, з чого сам військовий з позивним Алекс це відмітив на своїй сторінці, сказавши, що ну, ситуація, яка як була вона складною на Покровському напрямку, так і лишається. І це, до речі, видно зі зведень Генштабу. Але разом із тим, що у ворожому стані, як вони коментують для себе, як вони бачать ситуацію якраз на Покровському напрямку. Отже, російські ці так звані зет-воєнкори, вони говорять про те, що Збройні сили України на Покровському напрямку оточили росіян одразу в трьох котлах. І у них там зараз у росіян величезні проблеми із логістикою. До речі, це підтверджують і наші військовослужбовці. Тож, на вашу думку, ну, наскільки ускладнилася ситуація зараз на Покровському напрямку для нас і для ворога? От вважаючи, знову ж таки, на те, які проблеми ворогу із логістикою створюють наші оборонці?
Ну, для нас ситуація на Покровському напрямку якось критично глобально не змінилась. Вона е, складна, стабільно складна. Е, легкої ситуації на війні просто не може бути.
Угу.
Але якщо ми говоримо про нашого супротивника, то якраз е, на локації Добропілля е, дійсно зараз відбувається процес повного відрізання російських е, підрозділів зі складу майже п'яти бригад п'ятдесят першої загальновійськової армії, а також приданих п'ятдесят першої загальновійськової армії. Відрізання в дійсно третій зоні ізоляції. Там було дві зони оточення. Одна зона оточення біля Кучерів Яр, інша між Нове Шахове та Шахове. І третя зона, вона довго формувалася між з напрямку від Новоторецька до Разіни. А зараз не можу сказати, що в нас є фізичний контроль над Новоторецьким або над Разіне, але те, що майже повністю ця зона, там трохи більше, коридор завширшки трохи більше, три кілометри, навіть зараз навіть і менше, мабуть. Але він повністю контролюється нашими еф пі ві-дронами, нашою артою, повністю прострілюється, і це дійсно для них серйозна така проблема, оскільки цей коридор, через який вони мали б можливість вивести свій особовий склад, з цієї третьої зони ізоляції, він перетворився на кілзону.
Угу.
Вийти, відправити туди щось, вийти з цієї зони, з цієї зони ізоляції майже неможливо. Тобто це не повне оточення, не повне фізичне оточення, але на кілзону це перетворилося абсолютно. І в цій третій зоні ізоляції знаходиться якраз підрозділи десь приблизно п'яти бригад. І замість того, щоб виводити свої війська, росіяни чим займалися останній місяць взагалі? Вони дійсно підсилювали п'ятдесят першу загальну військову армію. Вони відправляли з Курського напрямку, з Курської області, це Сумський напрямок, зараз він має назву Північно-Слобожанський. Вони відправляли підрозділи зі складу Курського угруповання, там сто п'ятдесят п'ята окрема бригада морської піхоти, сорокова О Б Р М П, десантура, для підсилення якраз Покровського напрямку. Якраз п'ятдесят першої ЗВА, яка зазнала значних втрат. Але найцікавіше те, що коли вони почали підсилювати п'ятдесят першу ЗВА, вони не спробували прорубити цей коридор до своїх підрозділів, які знаходяться в Федорівці, в Суворовому, а навпаки. Я не знаю, як це назвати, але вони почали е, е, спроби вийти через Русин Яр, Попів Яр, Полтавку на Дружківський напрямок, відкрити Дружківський напрямок. Це перший момент. Другий момент, вони надали наказ підрозділам, які вже знаходились в ізоляції, продовжувати штурмові дії на Родинське, на Красний Лиман, і спробували вийти на правий берег в Новоекономічному, відповідно, і просуватися по Казенному торцю через Новоекономічне, якраз по правому берегу, до Разіни, щоб перекрити нам можливість відрізати їх через Разіна. Їм не перший, не другий, не третій сценарій не дав жодного профіту. І зараз вдається так, що так, п'ятдесят перша загальна військова армія отримала підсилення. А приблизно, я не говорю, що це повністю відповідає дійсності, але приблизно загально таким чином угруповування на Покровському напрямку збільшилось до ста тридцяти тисяч особового складу. І я думаю, що воно ще буде збільшуватись. Але при цьому вони не здобули якихось серйозних там, серйозного профіту навіть на тактичному рівні. Тобто їх всі штурмові дії зараз, їх постійна активність, а Покровський напрямок, він один з найактивніших, Вони не надають якихось суттєвих результатів, і навіть на тактичному рівні вони поки що не мають здобутків. Якщо говорити про більш проблемні для нас ситуації, то це Новопавлівський напрямок. Там якраз проблема існує серйозна. І по Дніпропетровщині, і по Запорізькій області, і по розширенню зони контролю в самій Донецькій області по річці Вовча. От Новопавлівський напрямок, там набагато більше проблема, ніж на Покровському.
Стосовно просування ворога в бік адмінмежі, от в цій сірій зоні Дніпропетровської області, наскільки тут небезпечно, знову ж таки, складається ситуація? От якщо ми беремо в розрізі останніх кількох тижнів.
Там вже нема ніякої адміністративної межі, вони на Дніпропетровщині. Вони вже декілька...
Ну, але ж там сіра зона, ми не, не можна ж говорити про там.
Нема там сірої зони, там, там контроль території. Там контроль території, там контроль населених пунктів, там контроль Маліївки, там контроль Запорізького, Новомиколаївки, там контроль населених пунктів на Дніпропетровщині, по міжріччю Вовча Ворона. Вони якраз зараз займаються тим, що намагаються прорватися на Новоселівку, на Январське, Вороне, Соснівка. Це все міжріччя Вовча Ворона, прямує до Великомихайлівки. І це все Дніпропетровщина. Так само, як і трохи південніше, це Тернове, Березове, Новомиколаївка, зона відповідальності двадцять дев'ятої п'ятої загальновійськової армії групи військ «Схід», підсилен, яка має підсилення групою військ «Центр» підрозділами із зе ве а. І, в принципі, вони зараз рухаються по Дніпропетровщині з метою виходу в перспективі на трасу Ен п'ятнадцять та на е, Покровське. Тут головне не плутати з Покровськом.
Угу.
Це Покровське, це також логістичний вузол, але на трасі Ен п'ятнадцять на Дніпропетровщині. Крім цього, вони намагаються зараз вирішити питання з закриттям Іванівки. Це по річці Вовча, у них був вихід на північний берег річки Вовча, вони намагаються зачепитися за Іванівку. І це вже якраз також Донецька область та Дніпропетровщина по річці Вовча. Але, ну, знову ж таки, це, це як би це продемонструвати на мапі, щоб було зрозуміло, це трохи північніше по трасі Ен п'ятнадцять. Це північніше. Тобто основна зараз їх задача, яка? Одночасно рухаючись по трасі Ен п'ятнадцять з Донеччини, обійти її ще з півдня, також через Донеччину а, та по Дніпропетровщині, вийти на Покровську через міжріччя, через Великомихайлівку, міжріччя Вовча Ворона.